Всім привіт! Сьогодні я вирішила приготувати мої улюблені млинці на кефірі. Впевнена, що вони вам також сподобаються, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Нам знадобиться 2 яйця та 4 столові ложки цукру, якщо ви хочете солодкі млинці. Та по бажанню ще можна додати ванілін для дуже приємного смаку. Все перемішую та після чого додаю 500 мл кефіру. Ці млинці виходять з дуже приємною кислинкою, та їх виходить дуже багато. Все це перемішую та після чого додаю борошно. До речі, на моєму каналі вийшов тортик з млинців, дуже раджу всім подивитись. Тісто виходить дуже густим, ніби на оладки. Тепер додаю 250 мл окропу та все гарно перемішую. Останнім етапом додаю соняшникову олію. Мені знадобилось 2 столові ложки. Перемішую та все, тісто готово. Ось таким однорідним, без комочків воно виходить. Якщо воно у вас вийшло дуже густим, то це не біда, можна додати ще трішки окропу. Тепер на змащену пательню соняшниковою олією додаю тісто. Також я полюбляю готувати млинці на салі, але це кому як подобається. Перевертаю млинець та обсмажую з іншої сторони. Млинці виходять з дуже приємною кислинкою, та ви захочете приготувати їх ще. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!